Таки хотілося б говорити і про розвиток регіонів. Ми маємо таку одну з реформ, як децентралізація. Ви брали участь в роботі сесії обласної ради, ви виступали там. Житомирщина одна із тих областей, небагатьох, які проголосували все-таки за перспективний план. Що дає децентралізація районам?
Ну, дійсно, по-перше, хочу сказати, що це дуже позитивний приклад для Житомирщини. Це дуже рідко, що Житомирщина займає якісь перші місця в загальноукраїнських подіях.
За це гордість?
За це гордість. За це гордість. І чому так сталося? А сталося так, тому що була спільна, кропітка, командна робота обласної державної адміністрації, яка робила технічний супровід цієї реформи, влади на місцях, районних рад, депутатів районних рад, сільські ради, сільські голови і кінець кінцем обласна рада, яка це рішення прийняла і затвердила цей перспективний план. Чому вдалося знов-таки це зробити? Тому що ми дослухались, ми, я кажу, бо я теж приймав участь у цій сесії, в цій роботі, ми дослухалися, як то кажуть, до кожного в нормальному сенсі цього слова. Тобто, хотіло населення 5 громад на район, отримало 5, хотіло 6, отримало 6. Коли ми заходили в цей процес, то було заплановано 32 громади. Кінець кінцем затвердили 47. Тобто усі, хто хотіли отримати свою окрему громаду, ми прислухались до їх думки. В залі сесійному обласної ради розглядався кожний район, голосування йшло за кожний район, вставали сільські голови, вставали депутати, наводили аргументи, і все це було включено в ітогове рішення. Але ще раз хочу сказати, це дуже попередньо. На сьогоднішній день Житомирщина виказала своє бажання йти вперед в цій реформі. Це бажання вже почуто Кабміном, і далі Кабмін буде співпрацювати з Житомирською областю. Ця система буде вдосконалюватися, на цю систему будуть виділятися додаткові кошти з державного бюджету, і остаточне об'єднання буде лише тоді, коли сходом кожної громади, сходом кожного села буде поставлена крапка, що дійсно усі згодні. Ніякого насильництва, ніякого адміністративно-командної системи, тільки добровільне. І після от такої не дуже вдалої, бо голосування по іншим областям було не дуже вдалим. Після цього Арсеній Петрович Яценюк вирішив в кінці цього тижня зібрати велику нараду з представниками місцевого самоврядування, з представниками місцевих громад, послухати, що не так, що треба міняти, для того, щоб це було дійсно добровільно. А більш того, по ітогам нашої сесії обласної ради були спрямовані 8 чи навіть більше, 10, я зараз точно не пам'ятаю, прохань і звернень до законодавців по удосконаленню цього закону добровільного об'єднання. Ці всі звернення були спрямовані головою Верховної Ради до головою обласної ради до депутатів Верховної Ради.
Голови обласної ради.
Ми їх отримали, і на сьогоднішній день і я, і Павло Дзюблик, і Сергій Пашинський, ми вже готуємо відповідні листи на комітети Верховної Ради для того, щоб імплементувати ці бажання наших житомирян в законодавчу базу України.
Наскільки, на вашу думку, донесена от сама ця реформа до громадян? Чи достатньо інформаційної роз'яснювальної політики?
Дуже погано донесено, і знов-таки ми зауважили, в тому числі і уряду, що терміни реалізації цієї реформи дуже малі, треба їх розширювати, треба дати більше часу саме на оцю роботу з кожним. Тобто кожен повинен зрозуміти, що це йде йому на благо. Інформаційна робота повинна бути посилена і терміни повинні бути подовжені. Тому зараз нас почули, знову-таки, як то кажуть, і зараз ця система вже перейде на трохи інший рівень. Тобто ми почнемо не зверху, не з обласних державних адміністрацій, ми почнемо з кожного села. Кожне село зможе дати свої пропозиції аж до Кабміна включно. Ці пропозиції будуть розглянуті і тільки потім буде приймати рішення. Плюс інформаційна підтримка, плюс фінансова підтримка. Це теж дуже важливо. Бо коли громада розуміє, що вона може отримати не тільки якісь добрі поради, а отримати живі кошти на те, щоб провести цю всю децентралізацію, то це вже і зовсім інша річ.
У нас